Ось такий Mitsubishi A S X дві тисячі шістнадцятого року з пробігом в сто двадцять тисяч кілометрів. Ми підібрали для нашого замовника з Чехії. Автомобіль у нас залишається в Євросоюзі, тому купляємо його по ціні брутто. Вартість такого автомобіля з таким пробігом на один і шість двигуні бензиновому і на механіці десять тисяч дев'ятсот євро. Але ми сторгувалися і забираємо його за десять тисяч двісті. Автомобіль у нас без жодних підфарбувань, всі елементи, е, кузова в рідній фарбі, включаючи навіть бампери. У нас хороша зимова резина на шістнадцяти дисках і також у нас, е, присутня літня резина ось на таких от вісімнадцяти красивих дисках, але літня резина не в дуже хорошому стані, скажімо так, її доїздити. Косметичний стан салону ви можете бачити по картам. Ну, всі знають, що у Mitsubishi не дуже хороша якість, е, матеріалів оздоблення, тому з процесом експлуатації вони дуже сильно затираються, кермо затирається. Тут, в принципі, в порядку. Можете побачити по карті, по сидінням, в якому стані, в якому стані кермо, нічого не затерте, все дуже добре. Єдине, що ми порадили перешити рычаг К П П, бо він трошечки затертий. Так, в цілому по салону, салон в дуже хорошому стані, його почистити під себе вже ідеально і буде все супер. Нагадаю, це у нас один і шість бензиновий двигун на сто сімнадцять кінських сил. Зауважень, навіть зауваження, рекомендація поміняти свічки запалювання і після цього, можливо, подивитися ще до катушок. Е, бо коли зробили тест-драйв, е, відчули трошечки недостатню тягу, е, легкі-легкі піддьоргування на підвищених обертах. Тобто рекомендація одразу замінити свічки запалювання. Тормозна система, все дуже добре, тут, е, взагалі зауважень немає. Понизу автомобіль не ржавий, якогось бруду немає, все, в принципі, дуже добре. Ось такий от чорний Mitsubishi A S X. Ну і через те, що він чорний, по кузову присутні деякі подряпини, тобто ми також порекомендували сполірувати автомобіль, щоб він мав дуже хороший вигляд. А так, в принципі, ніяких зауважень немає. Нагадаю, шістнадцятий рік, сто двадцять тисяч пробігу, один і шість бензиновий двигун на сто сімнадцять кінських сил, на механічній п'ятиступеневій К П П. Вартість автомобіля десять тисяч двісті євро. Звертайтеся, якщо потрібно, знайдемо і для вас в Німеччині ось такі варіанти.